Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю студія, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Пане Дмитре, у Білому домі заявили про те, що США та Росія домовилися про безпечне судноплавство у Чорному морі. Як воно нині виглядає усе на практиці, якою є оперативна ситуація у морях, як би ви її охарактеризували?
Ситуація залишається стабільною. В Азові стабільно відсутні російські кораблі, я маю на увазі бойові одиниці, і вони там відсутні вже протягом фактично половини року. Що стосується Чорного моря, там теж ситуація залишається стабільною. На чергуванні перебуває один підводний човен, носій крилатих ракет, може нести до чотирьох одиниць калібрів. Перебуває він у східній частині Чорного моря. Тому можна сказати, що особливих змін в ситуації не спостерігається.
Угу. Ну а на майбутнє, що ви думаєте з приводу домовленостей про перемир'я в морі, про що було домовлено в Саудівській Аравії, що американці, власне, доповіли опісля. Як це все буде виглядати, чи буде дотримуватися?
Ну, чи буде дотримуватися, це найцікавіша частина вашого питання, тому що всі ми з вами чудово знаємо, з ким ми маємо справу. Так? Наскільки я пам'ятаю, близько ста дев'яноста домовленостей Росії, Росія порушила, починаючи з Будапештського меморандуму. Тому, звісно, це буде залежати в першу чергу від росіян. Ми зі свого боку завжди домовленостей дотримуємося. Ми, я маю на увазі Україну, як, звісно, і військово-морські сили. Що стосується безпосередньо перемир'я на морі, як воно буде виглядати щодо цивільного судноплавства, Україна не заважала цивільному судноплавству так званої Російської Федерації. Ми не наносили удари по суднах, хоча, ну, треба ж розуміти, що якщо ми е, змогли знищити е, російські бойові кораблі, то, ймовірніше за все, е, судна могли б бути набагато легшою е, ціллю для нас, простішою. Але таких фактів нема. На відміну від е, фактів е, знищення росіянами цивільних суден в нашій акваторії та в самому Чорному морі. Тому, знов-таки, з нашого боку ніяких порушень міжнародного законодавства щодо безпеки цивільного судноплавства не було. Так, були пароми, вони були законними військовими цілями, які опікувалися військовою логістикою. І зроблено це було з мінімальною шкодою для е, можливих е, цивільних е, в зоні ураження. Тому е, ми зі свого боку, в принципі, <laughs> маємо просто діяти так, як і діяли раніше. А от росіянам е, в цій ситуації варто відмовитися від ударів по портовій інфраструктурі України.
Угу.
Ну, абсолютно так, пане Дмитре, але тут справа от у чому. Зараз після домовленостей, зокрема, про е, незавдання ударів по енергетиці сторін, так, зараз в російському так званому Міноборони вже заявляють про те, що, мовляв, ми цю домовленість порушуємо. Хоча наш Генштаб готово говорить про те, що ну абсолютно такого не було, жодного випадку. І зараз, пане Дмитре, те саме може відбуватися і з перемир'ям в Чорному морі, коли нас звинувачуватимуть в чому, в чомусь, але нам потрібні будуть докази того, що ми не причетні, так, до дезінформації такої. І Зеленський говорить про те, що моніторитимуть тишу в морі, зокрема американці. Він не проти залучення третіх сторін, зокрема це може бути Туреччина. Розкажіть, будь ласка, наскільки важко буде проконтролювати, зафіксувати в Чорному морі випадки порушення тиші?
Давайте будемо розглядати це виключно у вигляді фактів. А факти наступні. Ми і зараз моніторимо, спостерігаємо ситуацію в Азово-Чорноморському регіоні, наші партнери так само. І це необхідність викликана саме бойовими діями з боку Російської Федерації. Це перший факт. Другий, чи можна посилити цей моніторинг? Звісно, можна. Існує міжнародне право, згідно якого у відкритих водах, а це все, що поза дванадцятимільною морською зоною, можна моніторити будь-якими фактично засобами. Це будуть кораблі, літаки, немає значення. Тому так, викривати цю обстановку, це з технічної точки зору не є якимось надскладним завданням. З політичної точки зору, можливо. Ви пам'ятаєте, як е, е, небезпечно маневрував російський літак, в результаті чого над акваторією Чорного моря зазнав аварії е, іноземний е, дрон е, і був в результаті втоплений. Тобто, от це якраз той випадок, коли е, фактично було порушено міжнародне право, але, тим не менш, е, здійснювати таку діяльність технічно нескладно.
Угу.
Угу. Пане Дмитре, також от що стосується м, тимчасово окупованого Криму, як, на ваш погляд, Російська Федерація його буде використовувати? І чи може якимось чином, знаєте, маскувати, наприклад, під якісь цивільні судна, там, умовно, військові, військове спорядження, боєприпаси і таким чином перевозити? Чи є така загроза? Тому що, ну, Росія, чесно, довіри геть не викликає, і вони ж можуть шукати будь-які ось такі спроби, аби якимось чином там покращити свою логістику, наприклад.
Ну, знов таки, тут питання в тому, яка для цього є необхідність. Для того, щоб перекидати щось в Крим, тимчасово окупований з так званої Російської Федерації, в принципі, зараз вони ці завдання і так виконують, здебільшого суходолом. Так, військово-морська логістика фактично зараз не працює. Так, можливо, вона їм все одно потрібна. Це великі десантні кораблі, які залишаються в Чорному морі.
Так само вони використовують звичайні пароми зараз, якими вони періодично, змішуючи з цивільними, перевозять і військових. Звісно, це вже не ті великі пароми, які могли перевозити цистерни з пальним або військову техніку у більшій кількості. Але е, сказати, що це якось на щось зараз може критично вплинути, я не готовий. Якщо раніше для них мав велике значення так званий Сирійський експрес, для того, щоб мати коротке логістичне плече для забезпечення угрупування в Сирійській Арабській Республіці через Босфор, і вони періодично ці судна через турецькі протоки ганяли, в супроводі, до речі, військових, то зараз там угрупування нема. Такої необхідності вже, як раніше, в цьому нема. Тому чи, чи будуть вони, чи, чи можуть вони технічно це зробити? Ну, це треба дивитися на угоду. Я не впевнений, що там прописано догляд суден. Це ми побачимо, коли вже буде імплементовано відповідним чином цей документ.
Угу. Про розмінування Чорного моря розкажіть, будь ласка, як триває цей процес і як вплине перемир'я в разі його дотримування на, власне, хід розмінування, чи пришвидшить його?
Сподіваюся, що, звісно, умови, в яких ми станом на сьогодні ці е, виконуємо завдання, стануть е, простішими. Тому що фактично військово-морські сили розміновують е, і проводять відповідні заходи з дотримання підтримки рівня мінної безпеки в Чорному морі в бойових умовах. Тобто, фактично, в умовах небезпеки, звісно, це набагато складніше, це інший час на роботу, це інші умови, це ризик життям військових моряків. Якщо цього ризику не буде, то, звісно, розміновувати стане простіше. Але так, ця робота триває станом на зараз, і унікальний бойовий досвід українських моряків в цьому унікальний для всього світу. Фактично, розміновувати в бойових умовах – це дійсно доволі складно.
Угу. А щодо залучення наших партнерів до цього процесу, чи можемо ми припустити, що просто вони зможуть набагато більше робити у випадку перемир'я у Чорному морі, там більше залучати якихось своїх підрозділів до розмінування, тому що а, судноплавство – це, звичайно, добре, але як це можна робити, коли в морі досі залишається велика кількість мін і е, це все потрібно розчищати?
Ну, з позиції військово-морських сил можу е, заявити, що так, ми сподіваємося, що наші партнери і колеги долучаться до цього процесу, тим більше це спільна проблема, тому що е, море у нас спільне, течія таким чином влаштована, що фактично, якщо мінне озброєння і починає дрейфувати, то воно дрейфує якраз в бік е, територіального моря Румунії, Болгарії, Турецької Республіки, і наші сусіди неодноразово вже стикалися з такими проблемами, насправді. І в своїх територіальних водах вони періодично так само вимушені щось робити для того, щоб забезпечити цей рівень мінної безпеки, тому що це вже їхня зона відповідальності. Тому у нас, звісно, таке бажання є. Але в будь-якому разі це не означає, що е, ми розраховуємо там на свої сили. Ми, звісно, будемо робити все, і ми робимо це успішно.